Так, доброго дня, мої глядачі! Сьогодні я вирішила заквасити капусту з бурячком червоним і з часничком. Як називається пелюстки. Так, для цього нам потрібно отака капустинка, приблизно кілограм 300 вона важить. Ось таких два червоних бурячки. Хочете більше, можете додати більше. Ось така головка часнику, я вже його почистила. Так, сіль і вода, і лавровий листочок. Можете ще додати перцю такого гіркого, якщо хто хоче трошки гострої капусти. Так, зараз я капусту поріжу, поскладаю і покажу вам, як воно виглядає. Ось бачите, ось такими кусочками я її нарізаю. Ось, бачите, так складаю, кидаю отакими кусочками бурячок червоний. Бачите? Так, щоб воно трошки перемішаю. Ось так червоним бурячком перемішаю. О, кидаю отако порізаний часничок. Отак трошки. О, потім знов нарізаю капусту, знов бурячок, знов часничок. Так, зараз я вам закінчу, доріжу і покажу. Ось так я нарізала, бачите, навіть якщо такі кусочки залишаються, чи нічого страшного, воно все гарно прокисне і все буде дуже смачне. Дуже корисні бурячки отакі квашені з капустою, вони дуже корисні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки, діліться своїм досвідом. Як робите ви, пишіть. Тепер так, тепер я даю ось таку ложку солі столову на літр води, розчиняю її. Там вона розчиняється, я ще добавлю лаврового листочка. Отак трошки для запаху, щоб воно було смачніше. Мені не помістилася вся капуста. Бачите, отаке відерко 5-літрове не помістилося, треба було більшу посудину, ну нічого страшного, я її використаю в інакший спосіб. Значить так, зараз залиємо водою і сіллю на кожну літру води сипемо 1 столову ложку солі.
Ну, любої солі можна. Якщо ви не хочете на велике зберігання, то не важно, чи сіль йодована, чи не йодована. Краще, звичайно, була б не йодована, але яке є. Якщо ви робите невелику кількість, воно не спортиться. Так, зараз я розчиню сіль і вам покажу. Так, сіль розчинилася. Там чуть-чуть залишилося, то не страшно. І заливаємо отак її водою. Так, зараз наберемо ще води і ще додамо солі. Покажу вам. Я набрала ще літр води, звичайної води з-під крана чи з криниці, яку ви маєте. Набираємо ще одну ложку солі і розчиняємо ще одну ложку солі. Поки не зальємо повністю, заповниться водою повністю капуста до самого верху. Бачите, ось так я залила води, щоб вона повністю капусту покрила. Можете додати ще оцту, якщо хочете, щоб вона скоріше вам прокисла. Так, 50 грам приблизно, якщо хочете, щоб скоріше вона була. Щоб вона скоріше прокисла, можете додати оцту. Я оцту не додавала, я не хочу скоро, бо в мене є ще готова з прошлого разу, яку я робила, ми ще не з'їли. Ось так, бачите? І зверху ставимо трошки вагу. О, бачите, отак. І хай воно собі стоїть. Накрили і все. І так, днів через 5 воно буде готове, якщо без оцту. Якщо з оцтом, то 2-3 дня і капуста буде готова. А я вам покажу зараз, яка в мене вже готова, яку я робила прошлого разу. Ось така капустинка в мене вийшла, коли я квасила прошлий тиждень назад я її замаринувала. І ось така вона в мене вийшла. Дуже хрустяща така, хрустяща, дуже смачненька, пахне гарно. Супер капустинка. Так, смачного всім. Готуйте. Це має багато вітамінів. Зараз піст. Дуже корисно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, лайки, діліться своїми досвідом, як ви готуєте, пишіть. Буду рада вам на моєму каналі. Всім смачного і мирного неба!